Так, це вже інший день.
Сьогодні в нас 17 жовтня.
Ці сідають. Ці сідають.
Вони не пішли, я їх тільки нещодавно підкинув.
А от трієчка тут вже добряче літає за часом.
І за висотою. Зараз я
і покажу. Зараз вітерець знову начебто з'явився, то якось
вщухає. Слабуватий вітерець сьогодні, то вщухає,
то нічого такий нормальний, але так загалом він слабуватий. Ось вони. Ось це трійка, ну, в кадрі зараз двійка. Та що ж це, не можна ось поставив. В кадрі двійка, ну вони так і стоять не дуже разом. Ось третє, бачите, вон. Отак зараз в загальному кадрі вони втрьох помітні, але отак от вони стоять чомусь, не стоять дуже близько один до одного. Кілька разів вже яструбок приходив, але він не ганяв їх, він якось на розвідку. Низько проходить, під голубами навіть. Чорненьке там, до речі, циганьонок мій. Я його так уже прозвав. Він такий то чорнодзьобий, такий страшненький.
Ну, головне, що він чорний, звичайно. Нормально, нормально.
Що у нас відбувається тут? Що відбувається тут? Цей поїде до Харкова. Не чіпаю його зараз. І цього не чіпаю теж. Теж поїде. Де він? Ось він. 28-й голубок, оцей, що сам по собі літає.
Теж поїде. Не ганяю їх зараз, думаю, щоб не... Бо пообіцяв людині. А якщо загубиться, якось буде не дуже приємно.
Та трійка добряче стоїть. Висота хороша. О.
Бачите, важко вже їх тримати, бо вони. Ну, вони ще і в відтяжці стоять. І висота, і відтяжка є.
Чорненький там циганьонок то молодець. Ну, мабуть, це так перший раз, що так високо піднявся. Він то піднімався вже не перший раз.
Але так от, щоб так високо, не пригадую.
31-й. 31-го я підкинув зараз. Оце, мабуть, він, бо він
Такий, що ніколи не сяде одразу і намагається, немає йому компанії, не було з ким піднятися. Він то сам. Да, це 31-й, сірий такий темний.
Такий невзрачний голубок. Некрасивий, м'яко кажучи. Некрасивий. Ого, та трійка вже взагалі висока. І висока, і ще таке щось, воно не дуже. Вони то так тримають.
Не розумію, чи вони тримаються вдома, чи не дуже тримаються. От тільки що щось там в кадрі було, але вже загубив. Шукаю так приблизно десь тут, я знаю.
Ця риженька сідає так. Ладно. Ладно, я поки вимкнусь, бо тих я то бачу, то не бачу, вона висока. Вже конкретно висока. Ладно, все, поки вимкнусь.
Так, ще додав голубів з тієї трійки попередньої. Одне підійшло горою, воно вже тут поєдналося.
І 31-ше, що я казав, що саме сам пішов сам.
І він тут. Ну а так доєдналося до них оці, що нижні. Вони зараз поєднуються, точніше поєднались вже. Є нижче.
Де нижче? А, нижче все.
Ці і так на посадці.
А пари я не бачив, ті, що були високо. Вони як почали соватись, начебто і вітер слабенький, але щось вони соватись почали. Ну, підтягнуться зараз. Я
Думаю, що вони нікуди не дінуться. Така погода, вона класна для тренування в плані. Да, трошечки вітру не вистачає, але небо цілком так
височеньке, але не дуже не блакитне, скажімо так. Ну, по такому небу зальотів не часто. Бо вони не часто піднімаються високо.
Так, де ця група в смугастих купальниках? Ось вона. Шістка, але пара тут я вже назвав. 31-й і хтось там з тої ще перший попередньої партії, хто був високо. Але пари на очах не бачу.
Ці добре стоять.
Вже то вони поєдналися,
тепер заспокоїлись. І п'ятірка нижче. Ну, п'ятірка на посадці.
Ну, а ці теж низько, вони низько стоять, вони тут нема висоти взагалі, ось вони. Я то й швидко знаходжу їх, легко. Тут біленькі десь. Біленькі, схоже, що в нижніх.
А може ті, що і вище, ні, ті, що вище, мабуть, біленькі такі підльоти, от і одне, і інше почало літати.
Ти, землеройка, ти все мені тут нариваєш. На що ти тут робиш? Я зарив, він взяв вже опять риє. Шуруй сюди.
Давай. Ні, біленьке вище, нема тут біленьке.
Ось щось взагалі незрозумілість якась. Щось тут впирається. А, все,
це не готовий. Це 97-й. Це, до речі, ну, хороше голубеня. Воно вже літало, але дуже довго я не брав, воно якось було в зальоті і якось я потім його не чіпав.
А зараз кину, воно абсолютно не готове.
І оце воно щось намагається,
але не може ще. А він набере форму.
Він просто не готовий до цього, але не впав, вже добре. Я думав, він впаде взагалі з першого разу.
22-й. Був одна на одну,
поліняв, в хвості ще з'явилася біла пірінка. А був одна на одну.
Так, ось він, 97-й цей.
Він і по класних голубях, і сам.
По собі вже маленьким літав, аж просто зараз абсолютно не в формі.
А ця гарнюсінька, молодець, ти куколка така. Береш, малесенька така. Легенька-легенька така дівчина.
Сто якась та там, не пам'ятаю. Ще.
Ковбаса. Ти, ковбаса. Виділишся.
Так, вона сідається.
Куколка вона така гарнюся. Де вона?
Ладно, не фокусується, я хочу цих показати, бо треба налаштування міняти, щоб фокусувалося.
Ця шістка класна, все в них добре. Ух ти, якого це я спіймав, невже? Хтось вище, мабуть. Я не вірю, що це ця шістка. Я так просто направляв. А ну-ка, якщо так віддалити. Одне, одне. Я не бачив, що... Не хочу відривати камеру.
Невже це якесь... А, блін, ні, це одне, воно з шістки трохи збоку. Я його спіймав, а я вже думав, хтось там підійшов з тієї пари, що я
не знаю. Бо вони тепер ось п'ятірочки тримаються. П'ятірочка тримається і одне ось отут десь.
Десь, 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 десь отам. Ну ладно, коротше, ви його бачили, то одне. Воно десь там.
Буду дивитися ту пару. Добре тримаються. Висота невелика.
Але тримаються і вже добре, от, мабуть, отак. Тримаються і то і вже добре. Південний вітер сьогодні. Да, південний. Може трішечки з заходом, а може і ні, може і південний, бо тут прям Зараз такий нормальний вітер, і голуби
так вже потік цей спіймали. Я коли починав їх ганяти, то вони слабше був вітер. Ну, він завжди поривами у нас, але зараз я відчуваю навіть по відчуттю, що воно краще стало, краще. Вітер краще.
П'ятірочка разом. Одне вже. А, воно вже тут.
Ото воно так відходило, воно втомилось вже. Мабуть. Може це, хто його знає, хто це. Це схоже на 90, схоже, але не впевнений.
Там, до речі, 32-га. Та дівчина. 31, 32, це зараз така пара в мене, вони
ганяються такі. 48-го там немає, не кидав я його. Щось втомилось, тягнеться.
Але молодець, що так воно почало трошечки відходити, ну як мабуть, втомилась,
почала відходити, але нормально. Додому, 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 кавиль, кавиль, кавиль. І додому, да. Кульгає додому. Давай вже посаджу тебе на камеру.
Ага, що тут у нас? Де тут? Що тут? Хто тут? Чо, я думаю, де воно поділося?
Думаю, вже на деревину сіли, начебто у мене не сідають. Якось давно-давно було ще, багато років тому.
Щось якісь були у мене там екземпляри. Ага, ні, це не те. Ну, я не пам'ятаю вже ще, хто це.
Оці я їх ще не всіх знаю за номерами. Краща моя дівчина. З рижим кримаком парована. Не знаю, мабуть, не буду їх залишати. Взагалі є
така думка кримаків прибрати всіх. Залишити тільки стальних і сірих, і все, і більш нікого. І білих приберу.
Парус. Ось він. Ти бачиш, каже, який я гарний, куди ти зібрався прибирати? О, я який гарнюня хожу. Ну, чи цей вже літає прям щокатий.
То ледачий такий був. Я ще думаю, що взагалі ніякий. Ну вони часто ці
По білих, вони такі важкувато розганюються.
Не одразу, скажімо так, не одразу вони летять.
Але зазвичай всі потім летять. Щоб так от зовсім ніяк, то я не пригадаю. Але думка прибрати все просто
мені все-таки я приходжу до того, що подобається мені більше ці темні, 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 нехай будуть, і легше з ними працювати,
і парувати я маю на увазі.
Не треба головам собі ламати, кого з ким спарувати, кого не спарувати. Вони самі там можуть паруватися, ну майже самі. Звичайно, що вони там не зовсім повністю самі, але здебільшого
вони можуть самі паруватися. Тут біленьке, до речі. Це воно. Схоже, що це воно. 58 і 59 у мене два білих оцих, а хто із них, хто, не, ну, зараз там літає, не пам'ятаю, кого кидав. По-моєму, 59-го начебто.
А, ну це і випадає вже. Молодець, молодець.
Ну, вони високо й не були. Це щось сіреньке. Щось сіре випадає. От так от, молодець. Може і стальне, але схоже більше
на сірого. Зараз воно сяде. Так, ну а пари я не бачу.
Десь вона там зникла у мене, ця пара. Прилетять. Це схоже на 75-го, на стального схоже. З білим, ага, це стальний. Кабан такий здоровенький.
Ага, ось біленький сідає.
Біленький сідає теж. Біленький сідає.
Ну, більш схильні до
того, що я не буду залишати їх.
Так що ні білих, ні кримаків. Темну гвардію залишу собі і все.